Усім привіт! Рада усіх вітати на своєму новому каналі Моя дача. Сьогодні 5 грудня, на вулиці ще зима, але у кого є хоч трішки земельного участка, той уже не спить, а потрішку починають закупляти насіння. От і я сьогодні закупила небагато, трішки, але початок є. Отож дивіться, зараз покажу. Завжди обираю насіння професійного виробника, тому що з ним легко працювати і дає непогані урожаї. Перша у нас буде петрушка листова Маестро. І інший сорт – це петрушка листова Гігант де Італія. Будемо надіятися, що вийде з неї гарна зелень. Слідуючим у нас буде щавель бельвійський. Щавель дуже хороший, вже купували його, провірений. М'якеньке листя, смачний і, звичайно ж, корисний. Вперше хочу спробувати шпинат, ніколи його не вирощувала, але мені здається, нічим він не відрізнятиметься від вирощування від щавлю. Тож спробуємо. Перший це у нас буде шпинат Кінг, а інший шпинат Віп. Ось такий ще кріп Анет. Кропу ми сажаємо багато, тому що всі його люблять. Багато заморожую і у закваски, на закатки та і в свіжому вигляді, так що воно все піде. Слідуючим буде в нас салат дуболистий Red Ball. На вигляд дуже красивий. Будемо надіятися, що у нас виросте те ж саме. І на завершення остання наша зеленушка, ось така цибулька Батун Вайті. Ну, і все. Це все, що у нас із зелені. Ось таку зелень придбала я сьогодні, а на наступний раз покажу вам уже моркву, бурячки, редиску, ну і може ще щось. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Можливо, комусь воно було корисним, комусь ні. Але ж все-таки дякую кожному, хто підпишеться, хто буде зі мною. На все добре, буде ще.